Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я соник малий під ним. Татові слова.
Україна бореться, Україна молиться. І, власне, кожен з нас тут, котрі зібралися і продовжує цю боротьбу, цю молитву і прохання до Бога за наш народ, за нашу державу, за наших воїнів.
Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.